Третій крок – це порушення психологічного контракту. Ми говоримо про те, що ми руйнуємо саме довіру, і це несеться назовні і руйнує бренд роботодавця, коли ми не виконуємо своїх обіцянок. Зараз це повальна і найвелика проблема, яка існує в цій прірві. Що стосується ще таких прикладів, як люди, які бачать, що їм не довіряють, що їх не використовують здібності, що вони не застосовані повністю з тим, що вони мають, вони не отримують того, чого очікували на старті, коли заходили в компанію. Тому що це не проговорили з ними під час програми адаптації і навіть під час найму. Що стосується роботи самих співробітників, знижується працездатність, і ця працездатність може знижуватися аж до сорока відсотків. Це за дослідженнями. А це тихе звільнення, і люди не будуть активно, продуктивно працювати, підвищувати свою продуктивність на робочому місці, вони починають шукати роботу в інших організаціях. І, ну, найбільше це, звичайно, вплив на успіх і, в принципі, на показники компанії. Лідери, керівники. Що можуть вони зробити? Перше – це опитування. У нас є опитування лояльності, задоволеності, але ми проводимо ці опитування, постійно реагуємо на ті кейси, які зустрічаємо в опитуванні. Друге – це прозорість і визнання помилок. Це одна з таких найбільших, мабуть, проблем, яку в цьому році вже піднімають з позиції того, що керівники а, повинні сміливо проговорювати про свої помилки, про свої проблеми, що у них не вийшло, обговорювати це відкрито, і це допомагає уникнути недовіри між співробітниками. Ну і третє – це превентивна культура. Ми говоримо про, в принципі, ті заходи, які будемо проговорювати, про, робити, а проводимо аналіз того, що вже було. Ми говоримо про те, що ми будуємо. Тобто довіряйте своїм співробітникам і вмійте донести інформацію, але все це навчання менеджерів, навчання лідерів. Тому програми лідерські, особливо там, де зараз говорять про трансформацію лідера, про демократичне лідерство, одне з найактуальніших типів лідерства на сьогодні. Навчайте своїх керівників бути демократичними лідерами, відкритими і а, які будують саме довіру.
Пам'ятайте, будь-яка помилка може привести до помилок в роботі, і це буде впливати на продукт, ну і, відповідно, на кількість клієнтів вашої організації.